Усіх вітаю на своєму каналі. Ви з назви зрозуміли, що я вам буду показувати. Принесли мені ось таке саме звичайне простирадло, прямокутне, ну і запит був, щоб я його переробила на резинку. Тож вирішила і показати одразу вам. Давайте зробимо. Спочатку зроблю розрахунок. Матрас у моїх клієнтів 180 на 200. Простирадло я переміряла сторони і вийшло ось 235 на 265. Так, тут ми віднімаємо меншу сторону, тут більшу. І виходить у нас по 55 і 65 сантиметрів. Так, через камеру так важко дивитися і писати. <laughs> Так, і ми бачимо, що кути, коли ми будемо зашивати, будуть нерівні. Так, 55 – це різниця, яка буде от заходити на висоту матраса і під матрас. Ділимо на 2, це буде 27,5. Ну, а тут ми поки ділити не будемо, бо нам треба вирівняти з цим числом. Тобто мінус 10 см. Зараз я вам покажу. Я одразу відрізала, і коли у мене вже вийшло з обох сторін різниця в 55 см, то виходить, що усюди буде по 27,5 відміряти. Тобто з кожної сторони ми зашиємо по 27,5. Але матрас може бути, знаєте, теж не прям ідеальний, там 180 на 200, там може бути розбіжність теж до 1-2 см. То я роблю це число по 25 см. Все, ось такий розрахунок, зараз я вам покажу. Але, звісно, буває таке, що ідеально підходить простирадло під розмір матрацу, нічого не треба обрізати, а лише трішечки підпороти і зробити вже під резиночку. По стороні, яка у мене була 265 см, тобто ось так, де мені треба було зрізати 10 см, ось я їх зрізала, але не 10, а 7. Бо у мене розмір, який я вам сказала, це від краю до краю, тобто з цими припусками. Я їх не розпорюю, бо це марна робота і дурна, так би мовити, по всій <laughs> площині. Тобто ми будемо потім ось так ще зашивати і вставляти резиночку. При великому бажанні можна і сюди вставити, але це буде дуже незручно і резинка там буде трішки застрягати. Тому ми будемо зашивати потім ось так. Тобто воно потім на вигляд, не впливає. Тобто ви зрозуміли, що я зрізала 7 см, бо 3 см я залишила на ось цю підгинку. І якщо ми з нею поміряємо, ось відміряємо по моїх розрахунках 25 см і 25. Але оскільки тут вільний край, тут 28, бо 25 плюс припуск 3. Тут припуск уже зашитий, то тут 25 сантиметрів. Так, відміряємо на кожному куті. Так, ось бачите, 25, а там 28.
Так, робимо так на кожному куті. Якщо у вас не потрібні такі махінації, як у мене, да, підрізати, щоб кут був ідеально рівний, то ви просто <laughs> відміряєте одразу ось ту різницю, малюєте квадратик і складаємо кутиком. Складаємо кожен кутик так, щоб лінія лягла на ту другу. Для свого спокою можна перевірити голочкою. Я ось поставила і з іншої сторони бачу, що я попадаю. Я собі зараз зафіксую і тут в деяких місцях, щоб точно була строчка на строчку, точніше лінія на лінію. І оскільки у нас це ремонт простирадла, а ми не з нуля шиємо, то ось тут нам треба підпороти невеличку частину. Для того, щоб ми нашу строчку проклали до самого краєчку. І бачите, там, де у мене обрізана була сторона, я лишила припуски. Ось коли я розкриваю фабричний, то воно якраз сходиться. І ось так ми маємо прокласти строчку. Можливо, зараз не дуже зрозуміло для чого, але нам же ж треба резинку потім кудись вдіти, то ви от побачите далі. Все, строчку дала, підрізала припуск, лишила сантиметр, і дам строчку на оверлоці. Якщо ви не хочете оверлок, звісно, зробіть закритий. Я вам забула сказати, що як ми оце все накололи, для себе краще переміряйте сторони, щоб між цими лініями була відстань, як на матрасі. От у мене це 180 і 200. Так, я завжди переміряю, бо, знаєте, переробляти потім не хочеться. <laughs> Буває всяке. І хочу також вам показати ще один кутик, де у нас сторона, яку я не підрізала, а ось як воно є. Бачите, ось тут ось ці припуски заводські я теж підпорола, і воно ось так от у нас піде до відкритого зрізу строчка. Ось так зараз це виглядає. І тепер вже видно, для чого ми ось розкривали, розпорювали невеличку частинку. Бачите, все, тепер воно складається назад. І тут, де у нас був кут, тепер іде плавна строчка, яка тепер просто по всьому колу, куди ми будемо вставляти резинку. Бачите, тут при бажанні, як я сказала, можна вставити резиночку, але це буде незручно. А тут нитка рихла, і пороти зараз ось це 200 на 180, це <laughs> дуже, ну, якби, знаєте, геморно. І, в принципі, людям нащо переплачувати за роботу, да? Воно потім взагалі не страшно. Я вам показую як і більш прості методи, так і розказую і там більш професійні. Якщо ви маєте дуже велике бажання для себе, звісно, розпоріть і гарненько потім більшу строчечку таку дасте, більший припуск. Хоч я і не розпорюю цю строчку і буду далі закривати припуск, я зашию назад те, що розпорола, щоб все-таки, знаєте, було гарно і усюди однаково.
Ну і останню строчку даємо по всьому периметру. Від будь-якого кута починаємо, ну так, в сантиметрах 10, для того, щоб потім залишити дирочку для нашої резинки. І якщо раптом резинка буде там великувата або з часом трішки розтягнеться, і щоб її підтягнути, людина знайде біля якогось кута ось цю дірочку і затягне ще резинку. Так, підгортаю, от десь у мене тут буде скільки? Сантиметри 2? Да, на 2 сантиметри. Даю закріпку. І все, пішла по всьому периметру. Все. Ось таку невеличку дірочку лишили. І все, що нам залишається, це вдіти резиночку. Скільки потрібно резинки? Одна друга від нашого простирадла. У мене загалом це 7,6 метрів, тобто резинку я беру 3,8. Можна взяти 4 метри на всякий випадок, бо знову-таки дірочка лишається, ми її не зашиваємо. І потім, якщо людині треба, вона підтягне вже чітко під матрас, скільки їй потрібно. Ось такий вже я вам показувала пінцетик для вдівання. Затягуємо. І все. По всій площині йдемо, розрівнюємо. Це така справа не дуже прикольна. Але оскільки у нас тут припуск 2 см, це зробиться дуже швидко і просто. Бо якби ми вдівали в ось цей, як заводський, тут сантиметр, це було би важко. І оцей пінцетик би дуже погано проходив би на швах, бо тут зовсім мало для нього місця. Тому ось якщо ви, наприклад, навіть з нуля будете шити простирадло на резинці, то треба робити побільше припуск. Дивіться, яка краса вийшла. Простирадло на резинці, перешили, це не займає дуже багато часу і робиться максимально просто. Дивіться, як гарно, і ця строчка тут взагалі нема ніякої ролі, тобто вона тепер сховалася в цій резинці, в цій зборці, по лицевій стороні взагалі все краса. І ось як виглядає дірочка, яку я залишила. Бачите, невеличка. Тобто її в зборці навіть не видно. І потім, якщо що, людина знайде, візьме резиночку, закрутить вузлика, ну там підтягне, якщо їй треба, да? І назад ось так буде. Якщо вам сподобалось це відео, поставте обов'язково пальчик вверх і пишіть, що вам ще показати. До наступних відео. Па-па!